Маєме отданіє праздника Воздвиження Креста Господнього. Се є праздник престольный для кафедрального собора міста Ужгорода. Древнейшее установление, думаєм, із глубины віков наші предкы розуміли, што сей праздник призыває до крестоношенія. Господь благословив, щоб крест Христов був воздвигнутый в Єрусалимі, і тим самым было церковно потверждено, што крест Христов, после того, як на ньому був розпятый Христос, із простої виселиці наказанія разбойників перетворився в особоє орудіє проти дьявола, оказався престолом, на котрому была принесена всемірна жертва, наш Спаситель Христос Господь. Вот почему для православных християн почитание креста є органічне, приємноє, осознанноє или усвідомленоє глубоко, бо мы всі получили спасеніє, котре совершилося на кресті, каже апостол Петро в посланні своєму. Мы спасені тим, што Він наші гріхы взяв на себе і возніс на древо креста, дабы мы, избавившись од гріхов, од їх власти, жили бы вже для правды. Ранами Його крестными мы исцелилися. Или в посланні к Ефесянам він каже: мы спасені кров'ю креста Його. І вот тот крест найшли. І тот крест проявив зразу ісцелення хворого, і поочередно складали трьох кресты, не знали, котрий з них Христов. Так навіть умерший рядом везли умершого прикосновенням креста Христового, умерший воскрес. І тим самым православні і донині знають, што почитання Животворящого Креста є всеобщее учення православної церкви, што Христос і крест нерозлучні. Коли сектантство аж кричить, што нічим не треба, ні церкви, ні обряды, їм лем нужен Христос, повіруй во Христа і всьо.
то вони уподобляються книжникам фарисеям, котрі теж казали Христові, уже розп'ятому на кресті: «Зійди з креста, і будемо всі сектанти, і будемо в тебе вірити, ми тебе зробимо всемірним царем, ти у нас будеш главний над нашими банками, ти будеш возглавляти всемірне правительство, но зійди з креста». Ісус не зійшов з креста. Мало того, ведь іще на горі Фавор апостол Петро казав Ісусові: «Господи, не йдімо отсюда нікуди. Так ми ж тепер увиділи славу Царства Божого і славу Твого Божества. Ми почувствували світло Царства, і нам так добре, не йдімо отсюда нікуди». Ісус об'явив тоді Петрові: «Петре, місія моя заканчується на горі Голгофа. Там буде звершено то, що обіцяно було пророками». І потому, хто вірує во Христа Ісуса, то того Христа, котрий зійшов на крест і взяв наші гріхи, той, котрий потім на третій день воскрес і на 40-й день вознісся з нашим тілом на небо, той, по подвигу котрого Отець Небесний посилає Духа Святого в день П'ятдесятниці, той, котрий і нині пребуває з нами у Євхаристії, той самий, котрий і нині каже в Євангелії: «Я єсмь єдина дверь, єдинственна, хто войде мною, той лиш і спасеться». А коли войде в сю двері, в двері через православну церкву канонічну, войде і вийде, він буде вже в свободі і пажить найде. В Закарпатті в кожному селі люди знають, де пажить для домашньої худоби. Пажить, особливо коли зелена, вона запашна. Так от Господь каже, що віруючий во Христа не просто сектант, котрий узяв під руки Біблію, я все знаю, я читаю Біблію, я ся спасаю, і вдруг виясниться, що він не дочитав. Всі сектанти – то люди, котрі не дочитали Біблію і Євангеліє особливо. Коли вийдемо в церкву Христову, то пажить найдемо. А що за пажить у церкві? Тіло й кров Христова причастіє. Нет, нет, спішать сектанти казати, то не тіло й кров Христова, то лиш символи їх. А недавно на наш сайт прийшла ще одна ціла група сектантів, сказали: ні, Річ іде, коли Господь каже про свою кров, Він говорить не про кров, а під кров'ю розуміє знання. От куди у блуд дійшло сектантство со своїми домислами. Вони ведь, читає Біблію, домишляють собі, обвиняє в тому всіх тих, і в тому числі православну церкву, котра є фактично владелець Євангелія. І читає Євангеліє не як сектанти, а до кінця дочитує. Ми й тут, діти Божі, обладає знанням Писання, а у вічності, в'єдно зо святим Кондратом і зо всіми святими нашої церкви зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.